Нашу розмову, як завжди, розпочнемо із оперативної ситуації. Тож про що можете розповісти, зокрема про обстановку на запорізькому відтинку фронту?
Одним словом, пекло і природні, і техногенне. Росіяни не припиняють штурмових дій, це те під прикриттям авіації і артилерії, плюс їхні дрони постійно літають, якби і ударні дрони, і F P V-дрони, і розвідувальні. Зараз, ну, чим далі, тим більше зростає їхня роль та інтенсивність використання, але просування у них, якщо пересування у них є, то просувань немає, тому що, ну, в силу об'єктивних і суб'єктивних обставин, насамперед за рахунок грамотної оборони е, захисників України, ну і за рахунок того, що росіяни своїми же артилерійськими обстрілами повипалювали все, їм навіть немає де закріпитися їхнім штурмовичкам, тому перспектива у них одна – залетіли і загинули.
Угу. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, чи вдалося закріпитися ворогу десь в районі Роботиного? Тому що от Сергій Братчук, бачу в інтерв'ю, також під час якогось включення розповідав, що поки що ворог штурмує невеликими групами, тому що сіра зона, є вогневе ураження з боку сил оборони артилерією постійно. І підвів це все до того, що от такими накатами, так, наступами вони і хочуть якраз закріпитися в цьому районі. Якою є ситуація зараз? Про що ви, ну, можете розповісти?
Вони намагаються посунути сіру зону в нашу сторону, розширити території, які вони контролюють, але те, що навіть там совається туди-сюди сіра зона, це ще не означає, що їм вдається закріпитися. Так, да, вони, може, там залетіли десь, е- спробували закріпитися, але я вам вже казав, перспектива у них одна – загинути або від нашого вогню, або ми з вами неодноразово говорили, від вогню своїх же артилеристів, там, мінометчиків і так далі. Вони пробують, да, суватися вперед, пробують вирівняти лінію фронту, е, скажімо так, е, посунути на тих ділянках в нашу сторону, де е, ще вона, ну, з їхньої сторони не вирівняна, але, ну, їм це не вдається. Можливо, е, періодично у них бувають, будемо казати об'єктивно, певні просування, але знову ж таки, це вони мікроскопічні на фоні того, скільки ресурсів людських, вогневих, артилерійських вони перед тим туди вкидають.
Пане Костянтине, з'являлася у соцмережах інформація і відео, зокрема, оприлюднювалося, що першого липня було ураження новітнього танку Т дев'яносто М «Прорив». І якщо ж в загальному брати ситуацію на запорізькому напрямку, наскільки активно зараз ворог використовує таку от новітню бронетехніку?
Ну, на Запорізькому напрямку, починаючи з другої половини двадцять третього року, це вже не перший російський сучасний танк знищений, тому це не є там якась там топ-новина, новина блискавка і так далі. У росіян тут різна лінійка танків від рухляті Т п'ятдесят п'ять до більш-менш сучасних модернізованих Т сімдесят два, Т вісімдесят, з різними там прибамбасами, прицілами сучасними, і ребами, і оці їхні мангали, які вони наварюють на свої танки, на свої БМПшки, які прикривають їхню піхоту під час штурму. Да, техніки у них тут багато, але її багато і знищується, але навзаєм треба казати, що і вони знищують українську техніку, і їхня артилерія це робить, і туристи їхні, і дронщики. Відповідно, це така, ну, знаєте, обоюдна е, іде двіжуха е, в цьому плані, що і ми знищуємо їхню техніку, і вони знищують те, що вдається їхнє підбити, вони по можливості відтягують до себе в тил. У них же там є різні ремонтно-відновлювальні батальйони, і на тимчасово окупованій території Запорізької області залишилась низка колишніх колхозних так званих Ем Те Зе, бо є машинобудівні заводи, в принципі, де є можливість більш-менш їм латати і підремонтовувати їхню техніку.
Пане Костянтине, якщо говорити про потреби нашої армії, чого б хотілося зараз більше, чи немає там якихось дефіцитних питань?
Ну, війна взагалі штука витратна, і тут дефіцит постійно всього. Звісно, те, на що можемо ми впливати, про що можемо попросити українців, небайдужих доброчинців, то це постійні збори на техніку, на дрони, на якісь ремонтні там відновлювальні діла і запчасті. У кого є можливість, то на Фейсбуці є паблік Легіону Свободи, можна туди зайти і по можливості задонатити, або там, я вже казав, наші волонтери проводять різноманітні аукціони, можна купити різний військовий хендмейд або якісь там сувеніри від наших хлопців, фронтовиків, таким чином і собі приємне зробити і допомогти е, Збройним силам України, взагалі всім силам безпеки і оборони. Але також я, користуючись ефіром Апостроф ТВ, хотів звернутися до українців, що е, дотримуйтесь, будь ласка, інформаційної гігієни. Дуже багато йде інформаційних кидів, дуже багато з'являється різних непонятних е, блогерів, не блогерів, які несуть всяку дікуху проти військово-політичного командування, проти тих чи інших українських військових, перекручують факти, вкидають різні там діпфейки, всі ці там фотки створені штучним інтелектом, все це створено, спрямовано, як ми можемо побачити, на те, щоб знизити довіру до Збройних сил, до військово-політичного командування, посіяти зневіру, посіяти сумніви. Це все російські псошки, які вони постійно запускають для того, щоб максимально ослабити нашу оборону, максимально ослабити потенціал всіх військових підрозділів, які сьогодні захищають Україну.
Долучаємося і ми до цього заклику. Дійсно, закликаємо усіх наших глядачів обов'язково перевіряти інформацію, по-перше, ну і по-друге, донатити обов'язково і допомагати нашим Збройним силам України. Насамкінець хотіла б ще поговорити стосовно особового складу ворога. Відтак з'являлася інформація, зокрема, пресофіцер чотирнадцятої бригади Нацгвардії України Микола Коваль розповідав, що, на, зокрема, на Запорізькому напрямку війська почали залучати до щоденних штурмів меншу кількість особового складу. Чи спостерігаєте ви подібну ситуацію на тому відтинку фронту, де е, несе службу Легіон Свободи?
Ну, знову ж таки, по-перше, я не чув цієї заяви, тому я не буду коментувати представників інших військових частин. Стосовно залучення особового складу, ну, звісно, при тій кількості штурмовичків, смертників, які вони женуть в атаку, звісно, у них є втрати, а підігнати поповнення, більш-менш навчити, теж час займає. Вони проводять рекрутинг, періодично до них заходить поповнення, деякі підрозділи виходять на доукомплектування, переформатування, знову ж таки, ті підрозділи, які тут найбільше попадають під роздачу, але костяк стояв і стоїть і залишається, це підрозділи п'ятдесят восьмої армії російської.